Давайте почнемо з гарних новин. Вони стосуватимуться кого? Вони стосуватимуться ось цієї людини. Це президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. І от він розглядає можливість виділення нового пакету фінансування для України. Це буде перше рішення такого характеру від часу його вступу на посаду в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Повідомляється про те, що за інформацією джерел, нове фінансування може мати символічне значення як сигнал для російського керівництва на тлі масованих обстрілів України дронами і ракетами в останні дні. На початку цього тижня Трамп вже натякнув на можливість постачання додаткового оборонного озброєння Україні, хоча буквально кількома днями раніше його адміністрація призупинила частину поставок. Один з представників Білого дому заявив, що зупинка була частиною ширшого стратегічного перегляду військового постачання. Наразі залишається невизначеним, з яких джерел може бути профінансовано нову допомогу. Разом з тим, за даними американських ЗМІ, Трамп має у розпорядженні щонайменше три кома вісімдесят п'ять мільярдів доларів, які залишились від попередньої адміністрації, і потенційно може використати близько п'яти мільярдів доларів заморожених російських активів. Однак видання сі бі ес зазначає, що ані Дональд Трамп, ані його попередник Байден поки не скористалися цим правом. десятого липня агентство Reuters повідомило, що президент США Дональд Трамп може вперше скористатися президентськими повноваженнями для відправки військової допомоги до України. За інформацією агентства, вартість нового пакета військової допомоги може становити близько трьохсот мільйонів доларів. Туди могли повійти ракети для ер зе ер ка «Петріот», ракети середньої дальності. А Зеленський четвертого липня провів телефонну розмову з Трампом, коли Трамп сказав, що він жодного стосунку до призупинення допомоги не має. Що це означає? Що Трамп може ем, в понеділок, коли анонсував гучну заяву щодо Росії, віддати Україні п'ять мільярдів доларів конфіскованих російських активів. Звісно, їх набагато більше, але це сигнал, який Дональд Трамп хоче послати Володимиру Путіну і сказати про те, що дивись, я для тебе ці гроші притримував, вони були твоїми, вони призначались тобі, я їх не дав Україні. Зараз ти не хочеш йти на домовленості, зараз ти не хочеш припиняти вогонь, тому п'ять мільярдів частину з цих заморожених активів я просто передам Україні в якості військової допомоги. Я передам їм допомогу, якщо ти це не будеш робити. Це буде перший сигнал Дональда Трампа. І це гарний сигнал. Ми всі думали, що це можуть бути санкції, але добре, щоб якби це ще й були і санкції. Але це стосуватиметься грошей на фінансування озброєння для України. Побачимо, що буде далі. Це дуже важливо. Далі, друзі, Я хотів би е, поговорити про, ну, продовжити ось цей мирний трек з інтерв'ю пана Кислиці. Це перший заступник міністра ем зе ес Сергій Кислиця. От він дав інтерв'ю Київ Індепендент і серед іншого сказав про те, що формат стамбульських переговорів з Російською Федерацією практично вичерпав себе. За його словами, фактично переговорів в Стамбулі не було, Росія просто висунула ультимативні вимоги. Він каже, що росіяни прийшли з мандатом диктувати ультиматум. У них навіть не було мандата слухати наші аргументи і шукати спільну мову. Вони рішуче відкинули можливість беззастережного припинення вогню до зустрічі лідерів. І от Кислиця наголошує, що Україна наполягає на зустрічі лідерів, втім російська сторона відкрито заявляє, що ні, спочатку ви приймаєте наші вимоги, капітуляцію, і тільки тоді ми організовуємо зустріч лідерів. А після цього ви працюєте над виконанням цих вимог, каже він. На думку дипломата, нині мета Росії – бюрократизувати процес і перетворити Стамбул на другий Мінськ, тобто делегації зустрічатимуться, витрачатимуть час без реального результату. Я абсолютно з ним погоджуюсь. Ем, дійсно, мета Росії – затягувати час без результату, причому, тому що вони продовжують е, свої, свій контрнаступ, свій наступ, скажімо так, літній, літня осіння кампанія у них зараз. І от до чого я це все веду? До того, що їм невигідно досягати жодного результату і мандату на ухвалення рішень в російській делегації на чолі з Мединським жодного немає. Ніколи не було і ніколи не буде. По-перше, це Росія. Як ви розумієте, все залежить тільки від царя. А по-друге, ем, а по-друге, ну, їм вони просто немає, ну, у них сенсу немає просто щось ухвалювати там на місці. Цього сенсу абсолютно немає, щоб ви розуміли. Тобто, я вже не дово-, ну, мені вже неодноразово доводилось пояснювати, що головна мета Російської Федерації, яка пов'язана зі Стамбулом, це туди приїздити і затягувати час, щоб Трамп не запроваджував санкції. От і все. Але що мене трішки збентежило в словах Кислиці? Я давно за ним стежу, це для мене особисто доволі цікава постать, професійна людина. І мене цікавить те, що сам Кислиця, ну, каже, що формат стамбульських переговорів з Росією практично вичерпав себе. Так то воно так, він ніколи і не був наповнений сенсом, цей формат. Але е, сам же Кислиця розуміє, для чого ми там зустрічалися з росіянами. Ми це робили для того, аби показати Дональду Трампу свої прагнення до миру. Людина з таким досвідом, ну, не може, напевно, я собі даю таку оцінку, дозволити такі речі говорити публічно, коли це кожне слово, кожну букву, кожну літеру читають американці. Американці хизувалися, вони хвалилися, вони тішилися тим фактом, що Україна і Росія сіли за стіл переговорів.
Хоча вони самі також розуміють, що ні до чого практично не призводять ці переговори в Стамбулі. Але все одно ми маємо показувати публічно, що ми хочемо їхати в цей Стамбул хоч щодня, сідати хоч з чортом лисим, домовлятися про що завгодно. Така риторика від Кислиці для мене є дивною. Чому я кажу, що людина настільки професійна або сильно, знаєте, є таке слово, вибачте за русизм, разоткровенничалась, і журналісту видала те, що, те, що не потрібно було видавати, або це хитрий якийсь хитра тактика, або дійсно нас розвертають уже інформаційно і кажуть, що переговори все, їх уже більше не буде, ми повертаємось знову до війни. Ну, мається на увазі ілюзія переговорного процесу, мирного процесу, вона зникає повністю, ми повертаємось повністю до війни. Або, ну, необачність, або, можливо, вирвали з контексту. Не знаю, але для мене виглядає це дуже трішки дивно. Що звертає на себе увагу? Значить, Росія готова на зустріч Зеленського і Путіна тільки після того, як Україна капітулює, каже Кислиця. І він підкреслює в цьому інтерв'ю для Київ Індепендент, що формат, ну, що Росія постійно про це говорить. Так, тобто Росія згодна на зустріч Зеленського і Путіна тільки після того, коли Україна капітулює фактично. Тут немає нічого нового. Це абсолютно чиста правда, що як тільки Україна капітулює, так Путін буде зустрічатися. В цьому не буде ніякого сенсу, але між, між тим, у Путіну немає сенсу зустрічатися з Зеленським. Путін не вважає Зеленського а, рівноправним собі. Він, в його уявленні, в його хворій голові, Україна – це країна, провінція, що бунтує в рамках території Великої Російської імперії. А Зеленський – це один такий, знаєте, бунтуючий губернатор. Чому Путін з ним має зустрічатися? Ось яка логіка у російського кривавого диктатора, розумієте? Це ми дивимось, зокрема, на ці всі процеси, як на там зустріч рівноправних між собою делегацій. А там так не вважають. Там взагалі проти нашої державності як такої. Ось як потрібно правильно розуміти хід думок Російської Федерації. Я не хочу нагнітати, я не хочу нікогось лякати чи дивувати. Я хочу сказати про те, що для Росії і в російській свідомості українства, державності України не існує. Чим швидше, швидше ми це зрозуміємо, тим легше нам буде боротися в цій війні. Тому що, на жаль, у нас ще є люди, які мислять в категоріях дві-три неділі і успіємо договоритися, отдадим області, і все буде хорошо. Ні, цього не буде ніколи. Запевняю вас. Є приклад. В ретроспективу погляньте. Від Криму, та від Криму, можна ще раніше, але від Криму погляньте, потім Донбас і вся Україна.
Тому нема тут про що говорити насправді, друзі. З'являється пан Сибіга, це начальник пана Кислиці, міністр закордонних справ Сибіга, який також виходить з певними меседжами, і про них я зараз конкретно вам скажу, і каже про те, що є три елементи рецепту завершення війни Російської Федерації проти України. Що це за три елементи? Залучення і лідерство США, підвищення ціни подальшої агресії для Російської Федерації завдяки санкціям та подальшій ізоляції і посилення України, каже пан Сибіга. Нічого нового насправді, не знаю, що, що нового в цій формулі, але з цим важко не погодитись. І серед іншого Сибіга каже, що вже все, друзі, настав момент для пошуку дипломатичного вирішення для досягнення тривалого миру, каже він після нічної російської атаки дронами та ракетами. Український народ заслуговує на мир, каже Сибіга. Ну, навряд чи його почують, навряд чи ем, якимось чином ці слова мають, матимуть там практичне значення, але, е, ну, що тут можна сказати, що ну, ну, він правий, ну, він правий. На превеликий жаль, це лише залишиться без належного ефекту, його слова. А далі, друзі, Зеленський фактично, я так розумію, вже вирішив замінити міністра оборони Умєрова, і е, Умєров поїде до Сполучених Штатів, буде послом. Е, цього року Україна має вийти на значно більші показники виробництва і постачання дронів у війська, ніж це було заплановано, каже Зеленський за результатами зустрічі з Умєровим. Також президент опосередковано підтвердив, що чинний міністр оборони найближчим часом стане послом у США. Він каже, Україні потрібно більше позитивної динаміки у відносинах зі Сполученими Штатами і водночас потрібні нові кроки в управлінні сферою оборони нашої держави. Відповідні рішення будуть оприлюднені найближчим часом, повідомив Зеленський. Ну, тобто Умєров може стати новим послом. Ну, слухайте, не знаю, не знаю, трішки, можливо, і дивно виглядає таке рішення на тлі того, що Умєров непогано себе демонстрував в якості міністра оборони, не лише як міністр оборони, але й як глава української делегації, нагадаємо, в Стамбулі. Ним був Умєров. І тут фактично виходить так, що замінюють його, а можливо він буде, ну, навряд чи посол США в Україні буде згодом представляти Україну на переговорах в Стамбулі, погодьтесь. Рамштайн. Наступне рішення в форматі Рамштайн відбудеться в найближчі десять днів онлайн. Про це повідомляє координатор ем, штабу допомоги Україні в Міноборони Німеччини, генерал-майор Крістіан Фройдінг. Як і на кількох попередніх зустрічах, головуватимуть Велика Британія і Німеччина. Повідомляється саме про це. Засідання Рамштайн без Сполучених Штатів стало не таким цікавим і з практичної, з практичної точки зору також, тому що потрібно віддавати собі звіт у тому, що якщо раніше сторони зустрічались і ми мали практичний результат в якості зброї, санкцій щодо Росії, зараз ми цього, на превеликий жаль, не маємо або маємо в обмеженому форматі, тому що Сполучені Штати вийшли, ну фактично, да, фактично там вийшли з цього, з цього формату. Вони вже не головують, вони там рідко присутні бувають, і навіть офлайн не беруть, і онлайн, і офлайн не беруть ем, участь. Хегсет, мені здається, якщо запитати у нього, що таке Рамштайн, він навіть і не відповість на це запитання, але менше з тим, продовжуємо працювати з тими країнами, яким це цікаво.